Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. Розпочався новий робочий тиждень із тривожного понеділка, однак на Закарпатті все спокійно і під контролем. Тож далі про головні події цього дня. Закарпатців закликали виважено ставитися до споживання та використання електроенергії у нічний і денний періоди. Генеральний директор Закарпаттяобленерго Олександр Білак наголосив, компанія працює в сталому режимі і зараз тривають планові роботи. Про це він заявив під час брифінгу сьогодні, який провели спільно з головою Закарпатської О В А Віктором Микитою та начальницею департаменту освіти і науки Мар'яною Марусинець. Голова О В А спростував інформацію про ракетні удари на території області сьогодні і закликав громадян не піддаватися паніці.
Масових та жорстоких ракетних обстрілів зазнало сьогодні більшість регіонів України. Ворог близько п'яти годин безжально обстрілював багатоповерхівки, цивільні заклади, об'єкти інфраструктури та мирне населення. На Закарпатті, на щастя, ракетних прильотів не було. Утім, населення ситуацією таки стривожене.
Мы сами из Донецкой области, Константиновки. Мы приезжие, мы уже здесь больше полгода живем, но а, что, то, что обстреливают, и то, что, ну, градами нас как бы там попадали в этот город, это все ясно и очевидно, мы это уже знаем, конечно. А, ну, мы, конечно, в шоке. Мы, мы хотим, чтобы уже наконец-то был мир, чтобы закончилась война, потому что это ужас.
Це жах, це просто жах. Тому що навіть перебуваючи тут, ми внутрішньо переміщені особи, ми знаємо, ну, як це відбувається насправді. І більше нічого.
Плакатися хоче, а не то, що говорити. Ви що не бачите, які люди всі зажурені, починаючи від малечі, кінчаючи старими, стар, старшими людьми. Я, я навіть не знаю, мирний час, така гарна погода, жити, любити друг друга. Боже, Закарпаття – чудовий край. І чекати, що отак буде.
Кошмар. Вот это все настолько выбивает людей из этого самого. И мы услышали по телевизору но эту информацию, конечно, это плачевно.
Не нехтувати сигналами повітряної тривоги та у випадку загрози відразу прямувати в укриття, закликав закарпатців очільник Закарпатської О В А Віктор Микита під час брифінгу щодо поточної ситуації у регіоні. За його словами, сьогодні деякі ЗМІ поширювали фейкову інформацію щодо ракетного удару. Відтак очільник області закликає довіряти лише офіційним джерелам та не дезінформувати населення.
Сьогодні на території Закарпаття ракетних прильотів не було.
Е, Ситуація стабільна. Я дякую всім, що не піддавалися паніці, маючи інформацію в першу чергу від підрозділів П В О та військових і розуміючи, яка може бути складатися ситуація що стосовно небезпеки ракетного обстрілу в Закарпатті, і для того, щоб не забивати інформаційне поле, ми не пишемо там постійно там про якісь події, так як там інші е, телеграм-канали максимально накручують собі там кількість підписників, і для того вони генерують ту чи іншу інформацію. Ми пишемо чітко, конкретно, якщо ми маємо таку інформацію. І прошу е, довіряти тільки перевіреним джерелам інформації, тому що це важливо е, для того, щоб люди не панікували і не поширювати, наприклад, фейки. Це е, в першу чергу в цьому зацікавлений ворог.
На брифінгу обговорили також ситуацію з офлайн-навчанням найближчим часом. Відтак, за повідомленням директорки Департаменту освіти і науки Мар'яни Марусинець, усім навчальним закладам області рекомендовано перейти на дистанційне навчання. Таке рішення прийматимуть окремо у кожній територіальній громаді області.
Сьогодні відбулася у нас нарада з міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом, і в якому було зазначено про те, що з метою максимального убезпечення усіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти рекомендує прийняти рішення про навчання у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти у форматі дистанційного навчання до чотирнадцятого жовтня.
Нині в області фіксували незначні перебої в електропостачанні. Вони не пов'язані з ракетним обстрілом, а відповідні фахівці оперативно на них реагують та усувають несправності. Про це повідомив генеральний директор Закарпаття Обленерго Олександр Білак та закликав краян виважено ставитися до споживання та використання електроенергії у нічний та денний періоди.
Дякую за розуміння і прошу десь наших всіх споживачів зважити на такі речі. Ситуація знаходиться під постійним моніторингом і контролем з боку військової адміністрації. Тут по нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Значить, ситуація на даний момент, як я сказав, контрольована. Вибачення прошу десь за те, що ми в реальному часі не можемо надати певну інформацію, яка вас цікавить, і до споживачів звертаюся не панікувати в таких моментах, якщо е, десь є відсутність напруги, а чітко витримувати певні періоди.
На брифінгу також повідомили, що в разі перебоїв із постачанням світла на Закарпатті достатня кількість генераторів. Першочергово ними забезпечать усі медичні заклади області.
Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко звернувся до краян з приводу ранкових обстрілів України. За його словами, поки ми з іноземними партнерами наводили мости для відновлення України, рашисти примітивно у притаманний їм спосіб стали мстити за Кримський міст, обстрілюючи цивільну інфраструктуру та вбиваючи цивільних громадян. Але обмежені орки не розуміють, що такими діями ще більше об'єднують увесь світ навколо України і пришвидшують розпад того утворення, що зветься Російською Федерацією, запевнив Володимир Чубірко. Шановні земляки, ми бачимо, що коїться у ці хвилини уже дуже близько з нашою областю. На щастя, вибухи на Закарпатті не підтверджено. Тому закликаю вас зберігати спокій, не поширювати паніку і берегти себе та своїх рідних, перебуваючи в укриттях та подалі від об'єктів критичної інфраструктури, запевнив Володимир Чубірко. Мукачево сьогодні прощалось із загиблим у війні героєм Олександром Варгою. Під звуки сирен про відбій повітряної тривоги у місті прощалися із полеглим на фронті захисником України Олександром Варгою. Віддати шану загиблому воїну до Успенського собору прийшли рідні, друзі, знайомі та близькі. Полеглий військовослужбовець був солдатом, оператором розвідувального взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Олександр Варга загинув п'ятого жовтня, захищаючи Україну та всіх нас від ворога. Закарпатець роками допомагав рятувати людські життя на пожежах, а тепер віддав життя за Україну. восьмого жовтня, перебуваючи у зоні бойових дій, загинув Тарас Ріпич, який до виходу на пенсію працював водієм у пожежно-рятувальній частині Великого Березного на Закарпатті. Тарас Михайлович боронив рідну землю у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Увесь колектив Де Ес Ен Ес Закарпаття сумує і висловлює співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять герою. У лісі поблизу Воловця шукають киянина, який заблукав, збираючи гриби. Про таке повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття. восьмого жовтня о двадцятій десять до рятувальників надійшло повідомлення, що киянин шістдесят дев'ятого року народження пішов по гриби у лісовий масив поблизу селища Воловець Мукачівського району, де втратив орієнтир місцевості та заблукав. Для проведення пошуково-рятувальних робіт впродовж восьмого і дев'ятого жовтня залучався особовий склад гірської пошуково-рятувальної групи селища Воловець. Продовжили роботи десятого жовтня.
Патрульні притягнули до відповідальності нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Інспектори отримали виклик про аварію на вулиці Капушанській в Ужгороді. На місці події з'ясували, що водій автівки «Ауді» не впорався з керуванням і зіткнувся із авто «Тойота». Під час перевірки документів охоронці порядку виявили, що винуватець автопригоди має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав дві цілих десять сотих проміле, що в одинадцять разів перевищує допустиму норму. Патрульні склали на водія адмінпротоколи. Близько трьохсот вимушених переселенців від початку війни прийняли в селі Перехрестя на Берегівщині. Для цих цілей підлаштували колишню школу-інтернат. Невдовзі тут відкриють новий комплекс із додатковими житловими блоками та їдальнею. Також він буде обладнаний спеціальними душовими кабінами та пандусами для людей з особливими потребами. Заклад має стати взірцем у Берегівському районі для внутрішньо переміщених осіб.
Невелика селищна громада Берегівщини з початку війни прийняла до себе переселенців. Для цього використали школу-інтернат в селі Перехрестя. За цей період заклад надав прихисток близько трьом сотням вимушено переміщених осіб. Наразі тут перебувають вісімдесят п'ять людей з різних куточків України. Це переважно громадяни, які першими зустріли війну у своїх домівках.
Пол пятого утра я работаю в садочку, у нас дуже гарний садочок. А вот встала, думаю, каву попью. И в пять утра первый взрыв. Ну, я э, ну, не верилась, ну, какая-то авария, что-то произошло. И вышла на балкон, уже кричали все: «Война».
Кажуть, що да, як негарно у гостях, додому краще якось, да? Ну, нам приходиться пристосовуватись, тому що там ще так, як це, страшніше. Стріляють, сирена не прекращається. Е, коли сирена, тоді прильотів нема. Прильоти, коли сирени немає. Поэтому вони сирена віддільно, прильоти віддільно. Газа нема, світло не вистачає потужності, тому що это, всі повключали отопительні свої якісь каміни, і это не вистачає на всіх. І всі там проголодь, про, бо гаряче харчування теж нема, в сухомятку питаються. Гуманітарку дають, а її, її розігріти не, нема можливості.
Пані Олена, одна з мешканок школи-інтернату, переїхала сюди зі Слов'янська з трьома дітьми. Там залишилася її бабуся, з якою вже близько п'яти місяців нема зв'язку.
С дома, да, у меня трое детей, мы ничего не взяли. Мы думали, до Пасхи посидим и все. Отсидимся и приедем назад. Ну, так как все затянулось, пришлось Мы минимум, минимум вещей, абсолютно минимум брали. Пару штанов там, пару кофт и все. Абсолютно больше ничего. Все допомогли, і одяг який-не-який дали, і бытовая химия, и продукты, короче, все. Все это есть. Спасибо, конечно. Ми дуже їм вдячні, що нас прихистили именно тут. Тут гарно, дуже гарно. Питание хороше, люди хороші.
До цього Перехрестівська школа-інтернат перебувала у процесі ліквідації, але початок повномасштабної війни поставив перед колективом нові цілі.
З січня місяця фактично четверо працівників, котрі остались за закладом Перехрестівської школи, не отримували заробітну плату. І в березні місяцеві, вже після двадцять четвертого лютого, коли четвертого березня до нас заїхав Артек, ми мали прийняти сто сімнадцять чоловік, тобто два, два охоронці і завідувачка господарства, і я керівник закладу. Фактично ми двоє, бо охоронці працюють ночі, оберігають заклад. Розпочинали розставляти ліжка для сто сімнадцяти людей. Важкувато ми то все починали, поки не звернулися у Вилоцьку територіальну громаду і долучились вже розставляти ліжка. На перший період, коли заїхали до нас Артек, тобто вихователі з дітками, ми забезпечили заклад повністю всім. Я їздив на автомобілі державному, забезпечував гуманітарною допомогою, завідувачка господарства забезпеченням усім, щоб облаштувати їх для проживання.
Школа-інтернат не тільки забезпечила переселенців житлом, тут також годують, забезпечують одягом та засобами першої необхідності. Проте не все можуть вирішити старання небайдужих. Побутові умови все-таки залишають бажати кращого.
Побутові холодно в нас дуже. Да, стекла текут, холодно, сыро, вещи сушить негде. Ну, а так, в принципе, все нормально.
Саме тому всі дуже сподіваються на добудову нового комплексу, який не тільки забезпечить більш якісні умови життя, а й значно розширить кількість людей, які зможуть тут жити. Левову частину коштів для облаштування житла виділила міжнародна благодійна організація, яка займається якраз допомогою в кризових зонах світу.
Це ЗОА Інтернешнл. Вона взялася в Закарпатській області. У нас об'єкт Перехрестівську, Перехрестівську школу-інтернат як взірцевий центр для вимушено переміщених осіб. Тобто до кінця жовтня у нас буде зданий спальний корпус, де будуть блочні приміщення другого поверха облаштовані для вимушено переміщених осіб. Це буде як перший етап і облаштування для мужчин похилого віку душових кабінок додаткових.
А другий етап, ну там декілька етапів будівництво буде проходити, буде сучасна їдальня, будуть сучасні ще блоки додатково облаштовані для проживання, і заклад буде як взірцевий для вимушено переміщених осіб бувшого Виноградівського району, тепер Берегівського.
Наразі тут можуть прийняти сто сімнадцять людей, а з новим комплексом ця цифра збільшиться до двохсот п'ятдесяти. І це вже має бути сучасний заклад, обладнаний всім необхідним.
У нацпарку Синевир на Закарпатті завершують осінній збір насіння для чаїв. Користуючись сприятливими погодними умовами, працівники наукового відділу установи активно включилися в цей процес збирання. Для збору насіння вибирають тільки теплі і сонячні дні. Як годиться, збір проводять після дванадцятої години дня, коли на насінні рослин висохне вся роса. Якщо на вулиці стоїть спекотна погода, то цю процедуру проводять пізніше. Також слід бути дуже обережним і уникати попадання мушок та жуків у насінні, що може в подальшому звести всю працю на нівець. Під час заготівлі насіння слід провести його збір, якісне висушування і основне подальше зберігання. У Мукачеві за тиждень народилися сорок чотири дитини, двадцять два хлопчики та двадцять дві дівчинки, десять породіль з міста Мукачева, дев'ятнадцять з Мукачевського району, п'ятнадцять з інших міст та районів. шість жінок тимчасово переселені у зв'язку з воєнним станом в Україні. На відкритій екскурсії в Ужгороді знайомилися з історією школи номер чотири. Гідесою була відома закарпатська журналістка Тетяна Літераті, яка розповіла історію будівлі, в якій зараз працює ЗОШ номер чотири із поглибленим вивченням словацької мови. Споруда на площі Жупанатській в обласному центрі Закарпаття – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Її звели у тисяча дев'ятсот третьому році за проектом угорського архітектора Шому Пеца, викладача Будапештського технічного університету, відомого архітектора Угорщини. Будівля нинішньої ЗОШ номер чотири має цікаву історію. Тут змінилося багато навчальних закладів: реальна школа для хлопців, публічна горожанська школа для хлопців, змішана горожанська школа з руською мовою викладання, руська гімназія тощо. Із дві тисячі одинадцятого і дотепер тут школа зі словацькою мовою навчання. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую вам за увагу, мирних новин і спокійного робочого тижня.